Щонайменше 10 років, стільки за попередніми підрахунками потрібно, щоб повністю розмінувати Україну. Наразі забруднено вибухонебезпечними предметами орієнтовно 174 тисячі квадратних кілометрів. З них 40 тисяч – деокуповані території.
Створений новий підрозділ, створений координаційний штаб. Ми чітко оцінюємо ситуацію, чітко координуємо дії, і результати показують, що це так.
Для пришвидшення процесу розмінування потрібні фахівці. Наразі в Україні налічують лише 3 тисячі саперів. Необхідно втричі більше.
Наприклад, машина гуманітарного розмінування в день може пройти від пів гектару до 2 гектарів, в залежності від інтенсивності замінування, від ґрунту і так далі. Один сапер або вибухотехнік, або піротехнік цю саму територію може пройти за 1-3 дні. Тобто ефективність от десь 1 до 30.
В Україні працюють над активізацією виробництва спецтехніки для розмінування. У Мінекономіки повідомили, підписали угоди з трьома компаніями, ще з двома ведуть перемовини.
Виробляється техніка для перевезення вибухонебезпечних предметів. Те, що стосується тяжких машин для розмінування, йде процес локалізації виробництва. З трьома компаніями вже підписані угоди про локалізацію. Ще дві компанії, якщо я не помиляюсь, ведуть перемовини найближчим часом, теж будуть заходити в фіксацію цих перемовин документами.
На форумі «Розмінуємо Україну» своє дітище представив Володимир Азарян. Чоловік розробив дистанційний керований мінний тральщик.
Дуже важливим є те, що це буде наш вітчизняний виріб, і він має дуже конкурентну ціну. Ця машина створена на базі звичайного цивільного екскаватора Hitachi, тобто вона не потребує якихось особливих виробництв. І ми можемо в місяць виробляти від 3 до 5 машин наразі, а потім ще й більше.
Запускають ринок послуг з очищення територій. Підприємства, які замовлятимуть розмінування сільгоспземель через Прозоро, зможуть отримати компенсацію з держказни за оплату цих робіт.
Компенсація для підприємств, які будуть купувати через аукціони Прозоро послуги з розмінування. Ми почали цю комунікацію, ми бачимо конкретні приклади. Пілотний аукціон вже відбувся на Житомирщині. На цю програму загалом в наступному році вперше ми запланували в державному бюджеті 2 мільярди гривень.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.